Ми дуже раді, що Верховна Рада, не відтерміновуючи своє рішення і, в принципі, взяла за основу резолюцію ПАРЄ, яку підтримало 46 парламентів. Ми звертаємося зараз, ну, от в колег було запитання, навіщо нам взагалі було додаткову резолюцію сьогодні рішення приймати. Це для того, щоб кожен парламент на своєму рівні, кожен парламент світу, який, допустимо, не належить до Ради Європи, це може бути і парламент Австралії, Сполучених Штатів Америки, Канади. Ну, Австралія, Канада, Америка, вони теж співпрацюють з Радою Європи. Ну, допустимо, парламент Ефіопії, щоб вони прийняли в тому числі участь в поверненні українських дітей, тому що ми віримо, що треті країни, а це не Росія, не Білорусь, які вже визнані як країнами, які переховують і на території яких депортують українських дітей, а сторонні країни можуть бути в кінці визнані країнами кінцевого напрямку. Наприклад, ми вважаємо, що країни, які належать до Ради Європи, можуть також використовуватися для подальшого незаконного усиновлення, не дай Боже, якоїсь сексуальної експлуатації, торгівлі органами тощо. Тобто ці жахливі речі, ми про них зараз ще говоримо в якійсь перспективі, щоб не допустити це, ми повинні підтримувати роботу координаційної групи при Офісі президента, національного реєстру. Ви знаєте, запрацював вчора окремий реєстр зниклих безвісти, але ми по діткам зареєстровано більше 20 тисяч, приблизно 20 тисяч кейсів, це офіційно. І ті батьки, і ті діти, які не мають доступу до реєстру, вони знаходяться або на тимчасово окупованій території України, або, не дай Боже, вже вивезені поза межі нашої держави. Тому для нас важливо від Ради Європи було отримати фінансову підтримку, юридичну і технічну. Це все буде забезпечено через програму HELP. Ми радіємо, що ми були першою міжнародною організацією для прийняття цього рішення. Вже до нас звернулися структури ООН. Впевнена, така резолюція буде проголосована ширшою географією, ширшою підтримкою. А наразі народні депутати продовжують працювати для повернення кожної дитини і для превенції вивозу. І, ну, найважливіше, визнано вперше, що це має не просто ознаки злочину геноциду, а є підтримка рішення Міжнародного кримінального суду щодо депортації, незаконної депортації і планування цих кроків саме президентом імперії зла Путіним, так званою уповноваженою по правам дитини Біловою Лавровою, ну і чи як там її Львовою, неважливо. Значить, в цьому замішані також і інші міністри керівного складу Уряду Російської Федерації. Тому, ну, це коло можна розширювати. Всі вони повинні відповісти за злочин геноциду, який за конвенцією 1948 року визначається в тому числі в депортації дітей. Я думаю, що ми ще побачимо ордер Міжнародного кримінального суду і потенційно по нищенню, масовому нищенню цивільної інфраструктури і критичної інфраструктури України. Це підпадає під поняття геноциду.